Хвилююче, все нормально.
Йдемо в наш гуртожиток. Будемо показувати, як ми живемо.
You gotta keep them separated.
Тільки що ще було на інаугурації.
Була інаугурація.
Там така скукота. Там
Big city life, me try forget by. Pressure now ease up no matter how hard me try. Big city life, in my heart have no base. And right now Babylon dep on me case. Big city life, try forget by. Pressure now ease up no matter how hard me try. Big city life, my heart have no base. And right now Babylon dep on me case.
У нас тут дві години це все було. Тепер йдемо, будемо показувати вам гуртожиток.
Так, зараз ми до нього дійдемо.
We just push on by. It's funny how hard we try. Take a moment to relax before you do anything rash. Don't you wanna know me? Be a friend of mine. I'll share some wisdom with you.
Дякую.
Каліф? Ну що ти наліф? Де пройдемося?
Дай сюди ключі.
Йдемо пройдемося.
Тут є три ліфти. Сходами.
Боже, ти що ти сходи ще показуєш?
Ні. Ліфтом? Так.
Іди сюди.
City life, my heart have no base. And right now Babylon dep on me case.
Soon our work is done. All of us one by one.
Якийсь хворий. Ну ж тобі тим ліфтом їхати?
Нормальний ліфт. Три ліфта нашу дурно робили.
Просто ліфт, що?
Наш тут взяв двісті вісім.
Бля, я сказав, два двісті двадцять.
Не вміє хлоп говорити.
А це вона.
Ніхто його не розуміє.
Може, йдеш ще на ліфті вниз спустишся, а?
Іде, іде, я за той час кухню покажу. Отут пральня. Вона буде працювати з четвертого числа. Можна буде собі записуватись і брати речі. Тут кухня.
Є вода, тепла, холодна. Дві плитки газові. Точніше, не газові. Дві електричні плитки. Сміття. Все чисто досить. Гарно. І тепер йдемо до нашого номеру. Навіть можна так назвати, не то що гуртожиток в Україні. О, взяв вже той ключ і вгадайте, який у нас номер.
Да-да,
Який у нас номер. Тут ми собі поклали холодильник, бо тут не було.
Бо його тут нема.
Вже є.
Ну вже є.
Тут наші сусіди.
У нашій кімнаті холодно.
І заходимо в кімнату. Тут шкафчики. О, Степа вже щось має випити.
Хочу пити.
Шкафчики, шафчики.
Тут покажи, та покажи це.
Два ліжка двохмісні.
Покажи тут такі шкафи завеликі.
О. Все, є, гарно.
Покажи, які шкафи завеликі.
Можна опустити
А що це таке?
шторку.
Твої труси заважають мої ці.
Може тобі не кричав камеру?
Може б я кричав?
О, все.
Тобі треба відсунути.
Опа.
А що тут такого?
Шкафчики, шкафчики, які їздять.
Не до кінця. Бо щось там їм мішає.
Так. Все досить гарно, чисто.
Так. Ну, я хоча б даже звернутися.
От, о.
Більш-менш.
Так, тут трохи не прибрано, то вибачайте. Нам ще подивимося в туалет.
Да, звичайно.
Пішли.
Get lonely from time to time. Don't let the system get you down.
Big city life, me try forget by pressure night.
Так, в долину.
Виключатель туалет.
В долину.
А ти сам зелений. Не зелений.
От воно так все. Шкарпетки сусіди. Умивальничок, так все досить чисто теж. Все, сам туалет. Там можна собі присісти в черзі, поки хтось тут робить своє діло.
Що сказав? Чуєш?
Так, тут душова.
Все досить гарно і чистенько. Також так закрито наразі. Можна ще в коридорі руки помити, а так все гарненько. В коридорі стоїть шафка, вішалка, яку можна собі повішати речі. Але ніхто сюди нічого не вішає. От. Отак от.
Ти світло забув.
Світло забув виключити, все. І так не платим.
Нам казала світло виключати.
Нічого нам не казали.
Казала.
Нічого нам не казали виключати.
Нам казала світло?
Отакий у нас гуртожиток.
Типа у одному гуртожитку напроти нас є холодильник, а у нас немає.
З вікна прекрасні краєвиди.
Там ще хрестики величезні десь проводі.
Там далі гуртожиток. Отак. Кладіть лайки, підписуйтесь, чекайте нових відео.
And right now Babylon they on me case.